Чернігів – прикордонне місто, сімдесят-вісімдесят кілометрів у напрямку Брянської області. Але воно не настільки близьке до лінії фронту, як, наприклад, Харків – двадцять п'ять-тридцять кілометрів до Ер Еф. Є й руйнації. вісімсот багатоповерхівок та понад дві тисячі приватних житлових будинків були пошкоджені ворогом за час війни. Звісно ж, що в Харкові ця цифра набагато більша, та й Харків місто-мільйонник. В Чернігові ж до війни мешкало трохи менше трьохсот тисяч людей. Наразі ж населення скоротилось приблизно на сто тисяч. Багато в місті переселенців, близько одинадцяти тисяч. Приїздять сюди не лише з прикордоння Чернігівщини, а й з інших областей. Так Олена Ступак, переселенка з Херсону, розповідає, вже три роки мешкає в Чернігові і вважає його своїм містом сили і натхнення.
Переселенцям у Чернігові живеться добре. Добре живеться тому, хто сильний і зміг вистояти і інтегруватися. Хочу сказати, за місто Чернігів дуже багато переселенців, дуже велика кількість переселенців. І це тішить тим, що Чернігів надає ту силу, куди люди їдуть. Люди їдуть із важкою долею і відстоюються тут, відновлюються тут.
Олена говорить, завдячуючи своєму сильному характеру, своїй мудрості, вона змогла адаптуватись у новому місті і знайти свій шлях, допомогти також і своїй родині облаштуватися в Чернігові. А є багато людей, яким дуже важко перебувати не дома. Вони живуть минулим, бояться майбутнього, каже вона.
Я відпочиваю в місті, ходжу пішки дуже багато. Для мене це легко, а є люди, для яких важко. Найгірше, коли ти чуєш фразу, що я забув запах, отой запах рідного, запах тої іграшки. Це страшно. І це несуть у собі діти. Тому організації допомагають, працюють психологи, в школі допомагають учителі. Ми намагаємося дитину пригріти, обігріти. У нас випадки, коли, наприклад, от дитина приїхала, переселенці родини, ми одяг, якусь і їжу, щось небудь зібрали і толерантно запропонували тій дитині, тій родині, щоб вони не відчували себе покинутим.
Олена за професією вчителька молодших класів. Говорить, переймається долею освіти і каже, розуміє, що педагоги в інших прифронтових містах стикаються з такими ж викликами, як і у Чернігові.
Виклики – це постійні повітряні тривоги. Ми звикаємо, ми намагаємося і в укриттях проводити уроки, ми намагаємося проводити уроки дистанційно та світло. Це такий виклик, мабуть, всі періодично Україна потрапляє у цей, у цю темряву. Але ця темрява дає нам змоги Загартовуватися. От є асоціація, це круто. Чого круто? Бо тут будуть люди, які можуть поговорити, обговорити. Вони можуть знайти якусь спільну тему і її розвити. Це може бути навіть якесь переймання якогось досвіду. Я чи можу? Я можу допомогти. Це будуть люди, які мають мету, і кожна галузь до тої мети йде. Це дуже круто. На мою думку, це асоціація, яка направляє і показує іншим. А ось дивіться, нам важко, але ми знайшли. Знайшли ту нішу, де ми можемо розвиватися. Знайшли ту нішу, де ми можемо спробувати. Знайшли ту нішу, яка дасть нам крок не назад, а вперед.
Знаючи, що у мешканців прифронтових міст багато спільних питань і воєнних викликів, мер Харкова ініціював створення асоціації, мета якої – захист і відстоювання спільних інтересів прифронтових громад.
Ми створили цю платформу для того, щоб спілкуватися, бо е, насправді у нас одна біль, одні питання, важкі питання, одні справи, і це спілкування, цей обмін досвідом, і це платформа. Якщо ми будемо разом, ми будемо сильніші, і ми, ми будемо почути всіма. Тобто ці питання, ці проблеми ми будемо разом розв'язувати, і дуже багато питань, які вже поставлені і мають свій процес вирішення, деякі вже вирішені. А коли ми разом, ми ставимо ці питання перед міністерством, зовсім по-іншому реагування є насправді.
Робота асоціації триває день за днем і набирає обертів. До уряду вже направлено низку пропозицій щодо покращення життя на прифронтових територіях. Стосується це багатьох сфер життєдіяльності – економіки, освіти, медицини, відбудови. Тим часом все більше громад з різних регіонів приєднується до асоціації, мотивуючи своє рішення тим, що об'єднаний голос буде скоріш почутий урядом. Так, протягом жовтня членами Асоціації прифронтових міст та громад стали чотирнадцять громад Сумщини і двадцять п'ять Чернігівщини.
Я вважаю, що це додатковий майданчик у вирішенні тих проблем, які сьогодні у нас, ну, є. І я думаю, це дуже добра ініціатива, яку ми зобов'язані просто підтримати для того, щоб вчасно реагувати на ті виклики, які з'являються. Вони, ну, практично щодня нові, і я думаю, що ми оперативно, спільно з виконавчою гілкою влади будемо вирішувати. У мене гарні сподівання на дану асоціацію, і навіть з самої назви випливає той комплекс проблем, які ми будемо спільно вирішувати.
Дуже хвилює питання північних територій, тому що північним територіям зараз найбільш складно по всім пунктам, як це стосується як і аграріїв, тому що з кожним днем обстріли тільки збільшуються, і е, Хочеться якоїсь трошки фінансової справедливості, тому що на наших територіях на сьогоднішній момент живе менше людей навіть чим в гірських територіях.
Прифронтові громади сьогодні втратили бізнес. Сьогодні в нас не обробляються землі, які традиційно оброблялись на кордоні. Сьогодні ми логістично програємо. Сьогодні ми в безпековій ситуації програємо. Сьогодні ми допомагаємо військам, які охороняють кордон. Це теж навантаження немаленьке, повірте. Тому е, якась повинні преференції бути для наших територій.
У прифронтових громад багато нагальних спільних питань, і їх дієвіше буде вирішувати гуртом, зауважують керівники прикордонних населених пунктів. Про виклики говорили й під час зустрічі у Чернігові.
Дуже багато з Ігорем Олександровичем спілкувались про енергетику, про ті виклики, які стоять і у Харкова, і на Чернігівщині. Вони однакові. Вони різні за розміром, <laughs> да, але однакові виклики стоять і напередодні опалювального періоду в тому числі. І дуже важливо саме обмін досвідом такий і з громадами, і, і на рівні областей, і на рівні асоціації область, за, для того, щоб ми більш впевнено пройшли цей опалювальний період і цю зиму, яка точно буде важкою. Якщо казати про освіту, то, звісно, ми говоримо про те, що маємо максимально забезпечувати безпеку, яким чином іти під землю, влаштовувати там освітні простори, навіть в тих укриттях, які великі будуються, робити там можливість все ж таки зонування для того, щоб діти отримали, могли отримати якісну освіту.
Так, Харків готовий ділитися досвідом будівництва підземних освітніх просторів. Наразі в місті така практика застосовується не лише для учнів перших одинадцятих класів. В підземних школах проводяться окремі уроки і для вихованців дитячих садочків, і для студентів. А створення енергетичного острова також є сьогодні актуальним проєктом, який дасть змогу прифронтовим громадам забезпечити своїх мешканців теплом, світлом, водою. Цікавою ідеєю для інших громад є і робота ситуаційного центру. Захоплення визивають і легендарні харківські комунальники. Є і інші приклади для обговорення і переймання успішного досвіду.
Тут треба, я буду просити, Ігор Олександрович, поділитися досвідом щодо харчування вчителів, тому що на, на останній зустрічі з громадами громади питали, а як зробити, щоб, щоб ми харчували вчителів?
Да. Так, так, так. Насправді це потрібно.
Я дуже вдячний вам, Ігор Олександрович, тому що ми вже бачимо, що є велика кількість напрацювань. У кожної громади є свої сильні проекти, якими вона, я бачу, да, із задоволенням, значить, готова ділитися. Після того обговорювати і в Опрацьовувати спільні пропозиції, з якими виходити і до народних депутатів, і до Кабміну. І саме це є однією з головних сильних сторін цієї асоціації.
Представники інших прифронтових міст неодноразово підкреслювали, що саме Харків наразі є прикладом як стійкості, так і побудови ідеального міста майбутнього, міста, в яке люди хочуть повертатися, в якому люди хочуть жити, яке хочуть відновлювати і розвивати. Харків задає стандарти, і громади підхоплюють ці ініціативи, бо бачать дієвість і успіх реалізованих проєктів.
І сьогодні неможливо порівняти, так? Хай мені вибачають всі, припустимо, Харків і Львів, чи Кривий Ріг і Івано-Франківщина, чи Закарпаття. Хай вони мене вибачать, але у них зовсім по-іншому життя е, є. У нас з вами зовсім по-іншому. І пріоритети, і я ще раз хочу подякувати президенту, він розуміє, і зараз уряд став розуміти, що пріоритети – це прифронтові наші громади і території. Нам потрібно утримати людей. Крім цього, це майбутнє. Крім цього, що утримати людей, треба буде зробити і зараз вже починати робити те, щоб люди мали можливість повернення, повертатися. Бо коли людина, яка виїхала, вона буде бачити, що його місто – це місто майбутнього, воно буде розвиватися, люди будуть повертатися. Це безпека, це безумовна освіта, це безумовно наша система лікування і робота, і житло. Ці всі напрямки, в яких сьогодні прифронтові громади потребують допомоги. Потребують допомоги, і нам потрібно об'єднатися, щоб все це зробити.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків. Новини.